Вітаю! Я адвокат з пенсійних справ Поддяча Юлія. Допомагаю людям вирішити різноманітні пенсійні питання. Маю десять років досвіду роботи у сфері права та працювала у пенсійному органі у відділі представництва інтересів в суді. Я надаю такі послуги, як консультації з пенсійних питань, займаюся розрахунком стажу, допомагаю у зборі необхідних довідок, займаюся оформленням різних видів пенсій, перерахунками, допризначеннями, також перевіряю документи для призначення пенсій на наявність помилок та розбіжностей. Звертаюся з адвокатськими запитами до різноманітних організацій та установ. Також за потреби я займаюся судовими справами у всіх інстанціях. Представляю інтереси в судах, подаю позови та апеляційні скарги, клопотання, заяви тощо. Вирішую інші питання, пов'язані з пенсіями. Я надаю послуги по всій території України, а також громадянам України за кордоном. Якщо у вас є питання щодо пенсії, пишіть у коментарях або в особисті повідомлення, і я допоможу розібратися. А також підписуйтеся на мою сторінку, щоб отримати корисні поради та знати свої права.